Хей, ви на моєму каналі, і сьогодні буде day with me. Я вже знімала двадцять чотири години живу як Мілі Бобі Браун, як Зендея, і тут я вирішила, чому б не показати свій день. Окей. А, я сподіваюся, що ну, сьогодні у мене, в принципі, є плани, бо щось буде цікаве. Ось, я сподіваюся, що я буду знімати, але в одному місці, куди я зараз їду, це на практику, у мене не вийде там знімати, що і як я там роблю, але все інше буду намагатись. Ось, е, я вже прокинулась, е, я вже почистила зуби, вмилась, е, розчесалась. Так, зараз у мене буде сніданок. Ось, мені треба дуже швидко, <laughs> ну не прям дуже швидко поснідати, бо у мене через сорок чи тридцять дев'ять хвилин прийде трамвайчик, мені ще треба одягтись, ще намазати S P F. Ось, тому що у мене змінився мій догляд, у мене зараз S P F. А замість крему, як звичайно, у мене буде S P F. I'm so happy. Я раніше минулому літу їм користувалась, але іншим. Зараз буду іншим. Ще точно я не впевнена, яким саме. Але поки у мене типу є, бо я була у косметолога, вона мені дала на пробу ось так. Ось там, ну, типу, там мого дуже мало, але я вже пару днів покористувалась ним. Ось буду продовжувати, поки він закінчиться, а там вже будемо розбиратися, що я буду купляти такі саме, або, можливо, трішки дешевше. Бо ціна точно не впевнена, але ціна така. До п'ятдесят мілілітрів, ну, не дуже. Але ніби хороше. То зараз буду снідати. У мене буде ось така от салатик. Тут е, капуста, огурчики і йогурт. Ось. Е, вчора е, е, короче, було дуже багато цього, але я насипала собі трішечки на сніданочок сьогодні і додала йогуртом. Ось. Супер лайк. Е, я, я люблю такі, до речі, мені подобається, тому да. Смачного мені. Так, я буду одягати отакі от штанішечки. Ось така от кофточка, топік. Ось така от кофточка. Типу, я взагалі я буду одягати, знімати, дивлячись від погоди. І по базі, звісно, у мене буде навушнички, сподіваюся, що їх не забуду, окуляри. Ну, і ще, в принципі, все, типу, в принципі, все, що зеркало одягати не буду, на жаль, сережки теж, колечки теж, але от це от со мною.
Ось так от у мене вийшло такий от нарядик. Ну або без кофти. Супер. Да. Произошел невеличкий конфьюз, я чуть-чуть этот. Ну ладно. Зараз я буду наносити S P F. Ой. Ця штучка мене дуже бісить. Вона іноді вилазить, іноді ні. Ну, коротше, ладно. Отак от його дуже багато. Тому ось так от. Ні, це мало. Супер лайк. Отак от, да. Я зараз буду вже чекати трамвайчик. Тому ось так от. Ще я забула, я буду духатись отакими от духами. Это духи от Арианы Гранде. Супер, да? Ну, типу, я... У мене вони, в принципі, не так прям, ну і не прям давно, але і давно. Ось, і я вирішила недавно ними знов, знов, не знов, а просто почати користуватись, бо я постійно користувалась Tom Ford. Що чому б ні, бо в мене є інший. Тому я. Я дома. Я забула все познімати. Чому? Тому що я забула познімати. Я дуже поспішала, у мене, до речі, навіть відпустило раніше, але я повинна була зняти. Потім я в роздівалочці, все діла. Я пішла на зупиночку, почекала трамвайчик, приїхала додому. Мені вдалося дуже-дуже-дуже дуже швидко все, коротше, робити, готувати до клієнточки. Вона прийшла, вона прийшла на пару хвилин раніше. Ось, і тому я теж забула познімати. Ось, ну, коротше. Але ми, ми, ми робили нарощення, да? І це не годинка з половиною, як звичайне покриття, тому ось. Я нарешті можу це зняти. Oh my God, я забула взагалі. Оце от. Коротше, я так почала собі знов людину. Я, я, я просто обожнюю розпущене волосся. Тепер у мене такі волосики. Ось такі от, да, класно. Е, люблю. Ось. І зараз е, у мене через, е, через двадцять шість хвилин англійська. Ось, і я вже прибралась, я вже поснідала, коротше, да. І зараз, коротше, сіла монтувати відео, бо мені треба <laughs> монтувати відео. А, але я зараз точно не успію його змонтувати, бо поки я все накину, вже тридцять хвилин пройде. двадцять шість. А, я продовжую монтувати після англійської.
Тому ось так. Да, ще я сьогодні записалась на два спікінги. Ось і сьогодні я ще зробила домашечку по-англійськи. Ну, бо, <laughs> бо треба. І сьогодні я була здати, коротше, здала. Отак от круто, да. Все. Зараз я буду дивитись, <clears throat> поки буду накидувати матеріальчик, я буду дивитись відео англійською, щоб набиратися вайбу, американського вайбу. Yeah. Ну, англійського, англійського вайбу, тому ось так от. Супер лайк, и у мене летает муха тут где-то. Типа она летает не у меня, она типа летает там за окном, но она меня бесит. Я в шоці. У мене тільки що закінчилась англійська, і я наїдаю пасочку. Тут, е, до речі, з паски залишилось вот это, на удивление. Буду ще доїдати, да. Я ще зараз монтую відео. Да, я не можу робити одне діло. Я роблю декілька. Е, я монтую відео, яке вже вийшло. Ну, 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 ще не вийшло, але коли оце відео вийде, воно вже вийде. Отут, тут, отут, тут, где-то, та, воно повинно бути, да? Кому цікаво, що ж це за відео. Окей, дивимося, мене дуже цікаве. Я, я вважаю себе дуже харизматичною, дуже веселою, дуже класною дівчиною. Окей. Я не знаю, я типа только почала, ну, потому що я пока все закинула. Ось. І чуть-чуть почала монтувати, у мене пішла англійська. Короче, зараз вам покажу, що я вже... Ну, вот я не буду все пока то, что успел, потому что успел смонтировать, сколько успел смонтировать. Ну, успел смонтировать целую минуту двадцать три секунды. Ну, сейчас покажу один момент. Я вважаю, що я дуже весела і дуже харизматична і просто вау монтажер. Ну, как бы, look. Looking, yeah, this.
Мені понравилось проект Stranger Things. Можливо, ще якийсь, можливо, хтось не знає. От, але
І цю, цю, цю де я вважаю, що дуже харизматична, весела і класна. А, ну, я завжди себе така вважаю, але в цьому відео просто, ну. Look, е, можливо, далі буде ще щось таке, але я не факт, що вам покажу. Я вам не покажу, тому що ви повинні це побачити, окей? Але оце зараз вам покажу, що я зараз монтувала, окей? Окей.
зараз буде момент для медитації. Звісно ж, я не
Ну скажіть, що от это вот, ну от просто геніально.
Um, yeah. Окей. Uh, що сказати? Є, е, в моїй голові це виглядає дуже весело, дуже смішно, дуже класно і харизматично. Як, якщо ви так не вважаєте, ну, ну, вибачте, ну, вибачатись я не буду. Я також вибачилась, але вибачилась я не искренне, да? Сьогодні у мене ще буде. У мене сьогодні, крім того, що я буду монтувати відео, nothing. Because uh, сьогодні, today I don't make, do, I don't do my homework because I'm монтую відео. Є, е, типу, я, у мене так, зараз, у мене так виходить, то, що у мене або я монтую відео, або я роблю урок, але я монтую відео. Дуже сподіваюся, що успію сьогодні змонтувати відео, бо зараз двадцять сорок сім хвилин. двадцять, двадцять сорок сім. Я змонтувала, як я сказала, хвилину там з чимось, з копійками, да. Ви розумієте? І я не знаю, <laughs> наскільки у мене тут матеріал, тому що я не закинула його відразу чогось. Why? I don't know really. I don't know really. А, але ну, тут достаточно матеріальчика. Ну, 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 а чё так мало? А, а, я, <laughs> я просто коли закидувала, а, я бачила там відео кусочок на чотири хвилини. Я його загубила, він тепер є. It's okay. Він є. Все добре, окей? А, я, ну, я сподіваюся, що не вийде хоча б на десять хвилин. Взагалі, е, я зараз монтую відео на ноутбуці. Я монтую вже декілька відео. Е, ну, як декілька, ну там вже пару тижнів монтую. Е, це збиралася, до речі, монтувати знов на телефоні. Раніше монтувала на телефоні, у мене з'явився ноутбучок, я почала монтувати на ноутбучки. Ось, я знайшла якесь перше, може, там, якийсь там е, редактор, тому що я знаходила ще декілька, але, ну, в інтернеті, але я не можу їх завантажити. Тому що в мене їх нема там, типу, я не можу його завантажити, там щось, короче, не хочу вірусів, это мне не надо, а типа через э, эти вот э, офіціальні вот это вот, я, його там, він його не знаходить, а це знайшов. Я, можливо, ще пошукаю, я знайшла, пошукала ще два, але вони мені не сподобалися, в них не розібралась, там ще, типа, нету функції монтувати, там, типа, только інструкція, типа, як монтувати, але де знайти, як монтувати, я не знаю, можливо, треба просто це подивитись, але я не шукаю легких путей, я не дивлюсь рекламу, я розбираюсь сама.
It's me, really. Окей, окей. І що сказати? Тому я, можливо, ще пошукаю, але поки мені це влаштовує, я в ньому вже більше розібралася, нарешті знайшла, як зробити цей звук. То, що я ще сказала бам. Ну, не, не прямо знайшла, я його, правда, <laughs> взяла. Знайшла вот это вот, как вот это вот звучки делать, вот это вот все классно, все більше і більше розібралась, тому мене все влаштовує, окей, і він буде тут, поки я буду тут монтувати, далі, можливо, розберусь. І тим паче тут, ну, мені подобається, все окей, все good. Лайк, супер лайк. What? Супер лайк? No, я не сижу лайки. І, до речі, пишіть коментарі, як вам ідея подивитися recommendation лайка, тому що я поки що лайк не видалила, тому що, тому що я ще не поностальгувала по своїм старим відео, окей? Окей, можливо, якщо хочете, буде друга частина. Reaction for my uh, alter like video. Окей, окей, все, я побігла монтувати, далі пасочку і водночас дивитися відео. Thank you so much. Bye. Ну, ну bye, ще буде, буде, ще буде. Ще буде, да? Ще ми, ну, ще побачимось, окей? Я, я сподіваюся, у мене вийде хоча б десять хвилин. Окей. У мене вийшло сімнадцять. Я ще багато прибрала. Ну, бо так, потому що, короче, у мене там не вийшло те, що зробити, тому this is very secret, що ж я там не додала. Я люблю таке, да? Окей, е, ну там не прям таке важливо, тому все окей. Ось, е, у мене волосся досі трішечки в'ється. І це дуже дивно. Ну, типу, після крабіка. Ладно, окей. Я домонтувала відео. Зараз двадцять друга шістнадцять. Окей, е, все, я домонтувала і зараз його кину в експорт. Експорт. А, і буду, ну, завантажити на ютубчик, писати там всі дела, короче. I'm so happy, я вспіла, я змогла, да. От. Тому зараз я буду йти митись і мити голову. Окей, окей. І мат, і намазувати обличчя отаким от кремом. Uh, this is база. <laughs> Окей. Uh, я його наношу кожну ніч. Ну, типу, зараз я буду наносити його через ніч. Окей. Uh, завтра не буду.
Тому cool, great, the best. Е, ну, я вже не буду зніматися, казала, що да, окей. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Е, Пишіть якісь ще ідеї, можливо, щось мені ще такого плану зняти. двадцять чотири години, двадцять чотири години чого, що і як я буду намагатись робити. Якщо це буде, це буде в моїх силах. Тому дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що мені знімати, да? До наступного мого відео. Bye!